По обіді на радіо Сід ФМ. Актуальні розмови, гарячі теми, цікаві на язик гості. По обіді на радіо Сід ФМ.
Вітаю вас у програмі «По обіді» на 102,4 FM. Маємо гарних гостей із АТ «Волиньгаз». Поговоримо сьогодні, як обрати та встановити газове обладнання, і почуємо поради фахівців «Волиньгазу». Сьогодні у нас прекрасна спікерка, це менеджер із продажів мережі клієнтського простору 104 UA Ольга Руденко. Вітаю вас.
Доброго дня, рада вітати вас, рада вітати наших слухачів вже не вперше в цій студії, і буду дуже рада поговорити сьогодні про таку актуальну тему, як продаж або придбання газового обладнання в нашій компанії і реконструкція системи газопостачання або ж газифікація приватного будинку чи квартири.
На мою думку, краще почути фахівця, який знається на цьому, аніж запитувати у сусідів при всій повазі до ваших сусідів, чи запитувати в мережі або в пошуковику. Тож поговоримо сьогодні. Маю перше запитання. Продаж якого газового обладнання здійснює компанія «Волиньгаз» та як давно АТ «Волиньгаз» цим займається?
Дуже актуальне питання, дуже цікаве питання, тому що саме зараз, в літню пору, для наших клієнтів, для наших споживачів актуальним є саме заміна газового обладнання, придбання, тому що всі ми готуємося до опалювального сезону і, звичайно, робимо це завчасно. І якщо взяти взагалі історію, як ми почали працювати в продажах, як ми почали взагалі цей такий процес, то я пригадую той момент, коли я тільки прийшла 5 років тому в компанію, ми займалися виключно питанням реконструкції, газифікації, там в плані проектування, виконання будівельно-монтажних робіт, приймання в експлуатацію, пуск газу. Але щодо придбання газового обладнання, коли клієнти нас запитували, а чи можна у вас придбати той самий котел чи водонагрівач, ми рекомендували там якісь інші магазини, пропонували звернутися там в якусь іншу компанію, тому що ми цим не займалися. Але ми вже на той час розуміли, що клієнт хоче замовити послугу в якомусь одному місці, тому що всі ми хочемо зекономити час, зекономити свої кошти, ну і, звичайно, нерви. І вже починаючи з початку минулого року, з початку 2021 року, ми почали надавати комплексну послугу під ключ, включаючи разом і продаж газового обладнання. Тобто ми тепер клієнту можемо запропонувати, окрім тих послуг, які ми надавали, ще і можливість придбати котел, водонагрівач, газову плиту, радіатор, всі комплектуючі частини, сигналізатори та модеми. І от, зокрема, в минулому році, коли тільки ми почали цей наш процес, ми продали більше 1000 газових котлів. Так, в цьому році, не дивлячись на те, що в нас військовий стан і ситуація в країні важка, вже на сьогоднішній момент в нас продано більше 400 котлів. І ми чекаємо, що це буде продовжуватися, тому що, повторюся, що на даний час у нас саме пік, саме сезон, коли клієнти хочуть замінити старе обладнання або ж придбати нове газове обладнання.
До прикладу, я хочу замінити старе газове обладнання. Яким чином можна це зробити, аби це було швидко і, передусім, вигідно?
Знаєте, це дуже правильне рішення, тому що старе газове обладнання, по-перше, воно є вже неефективне, воно не є економне в плані використання електроенергії, в плані використання спожитого газу і, звичайно, що дуже важливо, і в плані безпеки, тому що життя, здоров'я – це те, що ми повинні берегти перш за все. І саме з огляду на заміну старого газового обладнання наша компанія розробила саме пакетні пропозиції. У нас їх є 4 пакетних пропозиції. Це заміна газової плити, одна пакетна пропозиція, заміна газового конвектора, заміна водонагрівача і заміна газового котла. Таким чином, ви можете прийти до нас, замовити цю пакетну послугу по максимально вигідній для вас ціні. Спеціаліст, персональний менеджер допоможе вам з підбором газового обладнання, яке підійде саме вам, враховуючи і технічні характеристики попереднього газового обладнання, враховуючи ваші побажання. Ви підписуєте у нас договір на заміну на пакетну пропозицію і далі в самі максимально короткі терміни спеціалісти, наші кваліфіковані, все зроблять вам максимально швидко, якісно і, саме головне, безпечно, з сервісом та гарантією на подальше обслуговування і, власне, ці роботи, які ми виконаємо для вас.
Сьогодні замовляєш, до прикладу, газову плиту, завтра печеш вже яблучний пиріг.
Так.
А які умови отримання вище згаданої вами пакетної послуги, вартість, давайте поговоримо, і що сюди, власне, входить?
Так, обов'язково ми завжди нашим клієнтам наголошуємо, що пакетна послуга, звичайно, не підходить всім клієнтам, тому що якщо клієнт прийшов газифікувати новий будинок, це зовсім інший процес. Чи ж, можливо, він там добудував до свого будинку ще там якусь кухню, розширив кімнати, то це, звичайно, повноцінна буде реконструкція. Якщо ж клієнт хоче замінити старе обладнання, він не змінює там місце розташування, ось тоді для нього актуальна саме пропозиція пакетної заміни, пакетної послуги. При цьому от умови, так, наголошуємо, які умови будуть важливі при пакетних послугах. Обов'язково клієнт має придбати газове обладнання, там плита, водонагрівач, конвектор чи котел, саме в нас в компанії, або ж в клієнтському просторі, або на маркеті 104.ua. Тобто можливість вибрати теж в клієнта є. Наступною умовою є збереження місця розташування. Тобто ми встановлюємо котел на попереднє місце. Також має зберігатися потужність газового обладнання, яке в нас було, і обов'язково ще однією важливою умовою є відсутність необхідності зміни системи відведення відпрацьованих газів. Тобто, якщо у нас стояв котел димохідний, то відповідно ми такий же встановлюємо. Якщо був котел парапетного типу, то відповідно пакетна заміна можлива при саме придбанні нового котла саме парапетного типу. Щодо вартості, то, звичайно, вартість різна, тому що плита, котел, ну це різниця. При пакетній заміні газової плити Сума 900 гривень плюс вартість газової плити, яку вже обере клієнт. Ну, тут вже бажання, фінансові можливості різні, тому спектр теж може бути поле різне. Щодо заміни конвектора, вартість 3300 гривень послуги плюс вартість конвектора, який, знову ж таки, обирає клієнт, ну а спеціаліст наш допомагає, персональний менеджер в підборі, в правильному підборі обладнання. По заміні газового водонагрівача пакетна послуга вартує 4800 гривень плюс вартість водонагрівача. І при заміні газового котла послуга 8500 гривень плюс вартість котла, який обирає наш клієнт. Ну і, звичайно, ви тут запитували ще, що ж отримає. Насправді отримає дуже багато. Інколи клієнти задають, а це що, тільки поміняють нам, приїдуть, поміняють і все? Ні, насправді не все, тому що питання взагалі реконструкції системи газопостачання, заміни газового обладнання – це дуже складний технологічний процес, це і безпека, тому послуга не просто зняти і встановити новий. Насправді розробляється, по-перше, ескіз, тобто ескізний проект по заміні цього обладнання. Офіційний пакет документів ви отримаєте в нас. Фахівець наш, персональний менеджер, допоможе вам підібрати саме вигідне для вас обладнання, яке влаштує вас і по ціні, і по технічних характеристиках. По-друге, клієнт отримає демонтаж старого, встановлення нового обладнання, підключення системи газопостачання, водопостачання, офіційну реєстрацію газового обладнання, сервіс і гарантію. До речі, гарантія на котли нашого власного імпорту, я думаю, ми там далі ще поговоримо, 5 років, що теж дуже важливо. І кваліфікована робота. Тобто виконання всіх робіт у нас відбувається саме кваліфікованими спеціалістами, і тут це ваша безпека в першу чергу.
Поговоримо ще і про газифікацію приватного будинку. Як це зробити, з чого почати і чи можна замовити послугу під ключ при газифікації своєї оселі?
Дуже приємно, коли клієнти навіть в нинішній час звертаються до нас з питанням газифікації свого індивідуального приватного будинку. Це може так само бути і забудовник звертатися до нас щодо газифікації багатоквартирного будинку. Це говорить нам про те, що ми завжди кажемо, це дуже обнадіює в нинішній час. Ми віримо в наші Збройні сили, так, ми віримо в наше світле майбутнє, тому клієнти, які звертаються на даний час до нас з питанням газифікації приватного будинку, дійсно з радістю зустрічаємо, з посмішкою, тому що кожен хоче отримати в першу чергу затишок, комфорт, безпеку. І клієнт, замовляючи в нас питання приєднання до газових мереж, хоче отримати тепло в холодну пору, мати постійно гаряче водопостачання, мати можливість приготувати їжу в будь-який зручний для нього час. І найчастіше, як показує все-таки і статистика, і практика, клієнти обирають джерелом постачання енергії саме природний газ. І це не дивно, тому що, ну, по-перше, Він є екологічний, це економічно вигідно. І, по-третє, оператор газорозподільних мереж дбає постійно про безперебійне, безаварійне газопостачання. І саме в питаннях газових мереж, ну, як показує знову ж таки статистика, аварій найменше, тому що це важливе складне рішення, виконують виключно спеціалісти професійні, і промахів тут, скажімо так, бути не може. Тому клієнт в першу чергу повинен хотіти отримати газ, так, звернутися до наших клієнтських просторів будь-якого зручного. У нас, до речі, на Волині їх нараховується 12. У всіх містах, у всіх селищах міського типу, всі клієнти наші вже знають, ми тут неодноразово так само повторювали, звертаються до персонального менеджера з пакетом документів. Якщо вони, наприклад, не знають, який пакет документів потрібно, то можна прийти на консультацію, уточнити це питання, або ж зателефонувати на телефон контакт-центру за номером 0800 104 104, і там повний перелік також продиктують. Надалі, звертаючись в клієнтський простір з повним пакетом документів, кожен клієнт отримує свого персонального менеджера. І саме персональний менеджер допоможе правильно заповнити заяву, опитувальний лист, підібрати газове обладнання, порекомендувати саме професійно, враховуючи норми ДБН, норми правила газорозподільного кодексу. І таким чином клієнт, приходячи до нас, замовляє саме комплексну послугу. Це будуть і проектні роботи, і технічні умови, будівельно-монтажні роботи, і газове обладнання в тому числі. Він не буде витрачати час на ходіння по магазинах, по різних там офісах, по різних організаціях. І знову ж таки це буде і економічно в плані фінансів суттєво дешевше, ніж коли ми замовляємо різні послуги в різних магазинах. Тому бажання, а далі все зробить наш персональний менеджер, проінформує, проконсультує, проведе вас від початку замовлення послуги і до моменту, коли в вашій оселі буде тепло. Ну, якщо ви в подальшому захочете ще щось зробити, чи зміну, чи там інформацію, знову ж таки, ваш персональний менеджер залишиться за вами, ви вже будете знати його в обличчя і звертатися виключно до нього, як до своєї довірної особи.
Твій персональний менеджер дорівнює твій друг, правда?
Так, саме так.
Нагадаю, говоримо сьогодні, як обрати і встановити газове обладнання. І у нас є поради від фахівців Волиньгазу, а саме від менеджерки з продажів мережі клієнтського простору 104UA Ольги Руденко. Пані Олю, ще поговоримо детальніше про наших друзів, персональних менеджерів. Яка функція персонального менеджера у клієнтських просторах АТ «Волиньгаз» і хто саме може отримати свого персонального менеджера? Будь-хто.
Будь-хто. І ви дуже влучно сказали, що персональний менеджер – це друг. Це дійсно так, тому що, звертаючись ну, будь-куди. Чи це буде сфера там обслуговування, чи це буде ресторан, чи це буде якийсь офіційний заклад в плані там надання якихось послуг адміністративних. Ми в першу чергу компанію впізнаємо через людину, яку ми бачимо першою. І саме через ось ці відносини з тим фахівцем, який нас обслуговує, в нас складається взагалі загальна картина про компанію в цілому. Тому персональний менеджер – це дійсно друг, це порадник, це навіть, можна сказати, адвокат нашого клієнта, це посередник між оператором, між АТ «Волиньгаз» і клієнтом. Ми хочемо, щоб клієнти забули про ті часи, коли вони казали, дуже складно, дуже важко, потрібно бігати по різних кабінетах, бо раніше це дійсно було так. Питання газифікації або ж реконструкції, воно дуже складне, воно досить таки тривале, воно багатоетапне, і якщо розібратися звичайній простій людині, це дуже складно. Тому ми ввели в свої стандарти обслуговування саме персональних менеджерів, які від початку і до кінця проведуть вас як клієнта, які подбають про всі ось ці етапи, про які ви колись дбали самі. Ви забудете про це, персональний менеджер прослідкує, щоб кожен етап проходив вчасно, проінформує, що вам потрібно, наприклад, для виконання там послідуючого етапу, чи там донесення якихось документів, підписання договорів чи додаткових угод. Ви забудете, що потрібно бігати, ходити. Ваш персональний менеджер завжди буде з вами на зв'язку. І саме ось ця основа наших відносин – це наш новий сервіс, це те, до чого ми йшли і прийшли в даний момент. І наші клієнти дійсно, потрапляючи до одного персонального менеджера, в подальшому звертаючись навіть по інших якихось набагато простіших питаннях газифікації, ідуть до свого. В них кажуть, я хочу до свого персонального менеджера там Ірини, Оксани або Світлани, тому що я працював, я вже знаю, я хочу до них. І це для нас саме така, ну, велика оцінка, тому що ми розуміємо, значить, ми йдемо правильно і робимо правильно. То це наш сервіс і наша якість обслуговування.
Від вас бажання, а решту зробить АТ «Волиньгаз».
АТ «Волиньгаз» і персональний менеджер, так.
Поговоримо ще й детальніше, ми вже трішечки згадували про газове обладнання, яке можна придбати у клієнтських просторах.
Так, ми з вами вже говорили і на початку розмови, і всередині, що у нас дуже багато газового обладнання можна придбати практично все. Тобто це і котли, і, до речі, котли не тільки газові, а й твердопаливні, і електрокотли, так само і водонагрівачі. Це можуть бути газові водонагрівачі, це можуть бути електроводонагрівачі, конвектори, газові плити, радіатори. І, до речі, я забіжу трішечки наперед, ми в майбутньому плануємо займатися взагалі повноцінною послугою під ключ навіть в плані опалення, тобто встановлення радіаторів, повністю все, щоб клієнт і цю послугу також замовляв у нас. Також клієнт може придбати в нас сигналізатори і модеми, це наші такі улюблені сучасні гаджети.
І, до речі, ми пропонуємо вибір абсолютно для всіх, для самих найвибагливіших наших клієнтів, тому що ми працюємо з різними виробниками. Це і такі відомі європейські виробники, як Bosch, Ariston, Viessmann, Protherm. Так само це і наші вітчизняні виробники, це Данко, всім відомі, і житомирський виробник Атем. І в нас є багато нашого газового обладнання, саме котлів власного імпорту. Це котли 104, це наш брендовий котел, Баймак, Демір Докум, турецькі котли, Ека Геліос і також всім відомий польський котел Термет, який, до речі, дуже такий у нас, ну, напевно, топовий, так, топовий улюбленець наших клієнтів. І основна перевага всього обладнання, яке в нас є, це, звичайно, надійність, це, звичайно, ефективність, економічність, це сучасний і дизайн, це сучасний підхід, тому що, ну, на смак, на ціну абсолютно різні категорії. І, звичайно, це гарантія 5 років на котли нашого власного імпорту. Це теж такий великий крок, тому що такої гарантії не дає жоден виробник. Тобто це саме Термет, Екагеліус, Баймак, Демірдокум, котли нашого власного імпорту, і там, до речі, дуже демократична ціна.
Зважаючи на складну фінансову ситуацію нині в країні, маю ще запитання, яке, направду, буде важливе. Чи є можливість кредитування у «Волиньгаз»?
Так, можливість кредитування є. Можливість виникла в нас також в минулому році, в другій половині 2021 року. Був період, коли тільки розпочались військові дії в нашій країні, там на дуже короткий термін було призупинено, але на даний час є, саме в нашому регіоні, не по всій Україні, в нашому регіоні можливість кредитування є. Причому хочу наголосити на тому, що кредитування можливе як для окремої послуги, ну, наприклад, проєктування чи там виконання будівельно-монтажних робіт, чи ж придбання того самого газового обладнання, так і на комплексну послугу в цілому. Тобто тут все залежить від фінансових можливостей, від побажань клієнта. І важливий також є такий момент, що є пільговий період. Пільговий період, тобто це термін, протягом якого клієнт може оплачувати за користування кредитом без сплати відсотків за користування цим кредитом. Термін цей становить 5 місяців, і при цьому людина оплачує лише разову комісію і смс-банкінг, що знову ж таки вигідно для наших клієнтів.
І наостанок поговоримо про вище згадані улюблені фішечки і гаджети «Волиньгазу» і, власне, клієнтів. Розкажіть, будь ласка, про сучасні газові гаджети в оселі, що це і яка їхня роль?
Є в нас сучасні газові гаджети, і ми пишаємося цими гаджетами, тому що це, знову ж таки, наше власне виробництво, це модем і сигналізатор.
А сигналізатор – це пристрій, який убезпечить кожного клієнта від витоків газу. Тобто це той такий маленький прилад, непомітний насправді, який в разі витоку відразу сповістить вас про це. І звуком, і сигналом вам залишиться лише перетелефонувати на аварійну газову службу. Відповідно, тоді приїдуть спеціалісти, перевірять, чи є у вас виток, де він. Звичайно, вони цей виток знешкодять і вам нічого не буде загрожувати. Вартість цього приладу 830 гривень, він не потребує абсолютно якоїсь складної установки, там все дуже просто встановлюється, все описано є в інструкції, і знову ж таки повторюю, що це безпека. І ще один прям суперсучасний газовий гаджет – це модем. Це пристрій дистанційної передачі даних показів вашого лічильника. Для того, щоб не затрачати час з 1 по 5 число на подачу показань лічильника, не ходити по службах, там, не телефонувати, наприклад, на контакт-центр, або, можливо, навіть вам не хочеться подавати цей показник через додаток, вам не хочеться пам'ятати, що от в мене там показники лічильника, ви можете придбати в будь-якому нашому клієнтському просторі або ж на маркеті. Повторюся, маркет у нас є 104UA, модем дистанційної передачі даних для всіх типів лічильників, це і Самгаз, і Matrix, і Pietro Fiorentini. Вартість 2800 гривень і, що дуже важливо, встановлення потребується встановлення саме спеціалістами, тому що там має бути налаштування, але при умові, якщо клієнти придбають цей газовий гаджет в нас, тоді встановлення буде безкоштовно. Спеціаліст виїде, налаштує, і з 1 по 5 число оцей розумний такий прилад, пристрій передасть ваші показання лічильника замість вас, ви забудете про це. Компанія-оператор ГРМ, відповідно, передає дані на постачальника, вам виставляються нарахування, вам лишається лише оплатити. Знову ж таки, ви можете скористатися нашими мобільними додатками для оплати там, за розподіл газу і не витрачати час на те, щоб йти в якийсь банк. Тому не тратьте час на подачу показань, замовляйте в нас модем дистанційної передачі даних і проводьте час з користю, з радістю, зі своїми рідними і своїми близькими.
Аби з 1 по 5 число бути забудьком, як я, до прикладу, і мати собі спокій, що ця штука все зробить за тебе.
Все зробить за вас, так, саме так.
Дякую вам, пані Олю. Нагадаю, що сьогодні говорили про те, як обрати і встановити газове обладнання, і слухали поради фахівця Волиньгазу, менеджерки з продажів мережі клієнтського простору 104UA Ольги Руденко. Дякую вам.
Дякую, гарного всім дня.
І до зустрічі.
До зустрічі.
По обіді на радіо Сід ФМ. Актуальні розмови, гарячі теми, цікаві на язик гості. По обіді на радіо Сід ФМ.